Вітаю, шановні колеги. Олег Ляшко, Радикальна партія. Чому колеги? Бо перша моя освіта – Харківський педагогічний університет імені Сковороди, викладач. Немає не тільки представників Міністерства фінансів, бо хочу нагадати, міністр фінансів Олександр Данилюк водночас є директором трьох офшорних компаній. Вони вам вішають лапшу на вуха, розказують, що нема коштів в державному бюджеті, щоб профінансувати навчання дітей-сиріт, дітей з малозабезпечених сімей, з багатодітних сімей. Бо хто навчається у закладах профтехосвіти? Не блатні дівчатка й хлопчики, а з простих, нормальних робочих сільських сімей. Та кажуть, що в бюджеті на це грошей нема. Ліля Гриневич ходить, як Золушка, просить гроші на освіту, на профтехосвіту. Їй всі кажуть, грошей немає. А де ж вони будуть? Якщо міністр фінансів, директор трьох офшорних компаній, бабки в офшори вивели, податки не заплатили, тут прикидаються бідні, нещасні, голодні і забирають у тих, у кого можна найлегше забрати. В культури, в освіти. Читаємо меморандум, днями оприлюднили. Найшли ми, оприлюднили меморандум. Вони, правда, розказують, і президент, прем'єр, що цей меморандум не відповідає дійсності. Ну, слава Богу, якщо внаслідок того, що ми оприлюднили, вони відмовляються від того, що вони передбачили в тому меморандумі, значить, ми вже зробили нормальну справу. Так от, що там прописано, що стосується профтехосвіти? Скорочення мережі і передачу на місцеві бюджети. Що таке передача на місцеві бюджети? Це вважає, що профтехосвіти немає. Наведу приклад. Моя рідна Чернігівщина, Талалаївський район, в Дігтярях П Т У. Який бюджет у Дігтярях? Як вони можуть утримувати П Т У? Чи, наприклад, Куликівка, маленький район Куликівський Чернігівської області, відоме училище, де там діти-сироти багато навчаються, малозабезпечені, самі себе годують, не було б города, то і П Т У б того не було. Передати на Куликівський місцевий бюджет. Да в них немає грошей освітлення по Куликівці зробити. А вони хочуть, щоб за рахунок місцевого бюджету утримували П Т У, де навчаються сотні дітей. Тому наша фракція голосувала в парламенті за те, щоб повернути заклади профтехосвіти на державний бюджет. Пані міністр, Пані міністр, я звертаюсь до вас. Я знаю теж, скільки разів ми там недалеко сиділи в залі, коли ви тут були, і як часто ви до мене підходили, просили за ті чи інші ініціативи, що стосуються підтримки освіти. Знаю, що ви вболіваєте душою. Нехай ото ці люди для вас всі будуть вашим тилом. Не уступайте питання фінансування профтехосвіти з державного бюджету. Ніяких місцевих бюджетів. Коли нам вішають лапшу на вуха і розказують про те, що місцеві керівники мають визначатися, скільки їм треба робочих професій, скільки їм рук треба, де ті діти працюватимуть, нашо місцевим бюджетам ці робочі професії? Вони ж робляться не для місцевого бюджету, не для місцевої громади, не для районної чи сільської ради, а вони робляться для е, е, економіки, для для тих, для підприємств. Тобто профтехосвіта не має жодного відношення до місцевих бюджетів. Завдання місцевого бюджету – ремонт доріг, ремонт під'їздів, лампочку вкрутити, ем, е, площадку дитячу зробити і так далі. Причому тут профтехосвіта до місцевого бюджету? Питання професійно-технічної освіти – це питання майбутнього України. Тому що коли немає робочих рук, коли кожен хоче або економістом, або юристом, а хто буде кладку класти? Хто буде, як я, в Борзні закінчив школу-інтернат, і перша моя освіта, яку я отримав, тракторист. Тракторист. І коли мене у Києві не взяли на факультет журналістики в дев'яностому році, як я поступав, я вернувся на Варву на Чернігівщині, і там озерани під Варвою є, і півроку на тракторі працював. А якби мені не дали тієї освіти і не отримав би права тракториста, то бомжував би десь ходив, чи в тюрму пішов би. Тому, коли ви закриваєте профтехосвіту, ви не просто позбавляєте можливості людей працювати і заробляти, ви позбавляєте українців, хлопців, дівчат, переважно з малозабезпечених сімей. А з такою політикою, яку проводить нинішня влада, дев'яносто процентів вже малозабезпечені. Ви позбавляєте можливості українців отримати освіту, можливості годувати себе, свої сім'ї, своїх майбутніх дітей. Тому питання профтехосвіти – це питання майбутнього України. Чи будемо ми потужною країною, чи будемо ми самодостатньою країною? Покажіть мені хоч одну країну в світі, яка має потужний економічний потенціал без промисловості, без власного виробництва, без малого і середнього бізнесу. Не купи-продай, а робочими руками, своїм горбом треба робити цей потенціал, як робили наші діди і баби. Тому руки геть від профтехосвіти. Слава Україні!